Це наше рідне, це наш орнамент, це наше життя, це наше все.
Українське диво, генетичний код, як тільки не називають вишиванку, а сьогодні вона ще й духовна броня.
Першу мою вишиванку мені подарували ще коли я вчився в університеті. Мені подарував друг з Закарпаття. Вона була біла-червона, червоним вишита і така гарна. Сьогодні в вишиванці вона зеленого кольору, вона така мілітарі, бо зараз іде війна.
У День вишиванки під час війни управлінська команда міста-героя Ірпеня зібралася біля знищеного окупантами будинку культури, щоб вкотре продемонструвати свою єдність і нагадати світові, хто такі українці.
Ми українці, ми нація, яка самодостатня, яка відповідальна, і ми дуже цінуємо нашу свободу.
В тому році на День вишиванки ми мали також спільне фото команди нашого міста на фоні зруйнованого мосту. Наразі вже ми знаємо прекрасно про те, що він будується.
Це велика надія і великий шанс, що наступного року ми тут сфотографуємося. Ну, як мінімум, уже біля будинку культури, де будуть іти відновлювальні роботи. Ну, а як максимум, ну чому ні, можна там загадати собі таку мрію, що ми будемо, можливо, вже біля відновленого будинку культури.
Після звільнення Київщини від окупантів Ірпінь був зруйнований на 70%, але поступово місто відроджується, демонструючи світові нездоланну силу українського духу.
Не дивлячись на ці великі зруйнування і ту всю біду, що ми пережили, ми залишаємося сильні, ми відбудовуємося, ми розвиваємося і найголовніше, ми об'єднані.
Нас не подолати. Тому ми завжди будемо відстоювати свій інтерес, ми завжди будемо відстоювати незалежність нашої держави. І, звичайно, попереду буде перемога, і ми вдінемо ще більш яскравіші наряди і будемо це святкувати, але при цьому пам'ятати ту велику ціну, яку ми заплатили за те, щоб бути незалежними.
Тож одягнімо вишиванки, друзі, нехай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.